Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні рівно два роки, як я виставила перше своє відео. Багато чи це, чи мало? Мабуть, мало. Е, за цей час я набрала три тисячі підписчиків. Е, теж, я рахую, це небагато. Але е, є плани, є бажання, до чого йти, що робити. Дуже багато е, планів на майбутнє, але і на теперішній час теж багато планів. Ну, саме головне, хочемо перемоги. Якнайшвидшої перемоги України, і щоб ми зажили спокійно, мирно, і щоб було все в нас добре. Тому вітаю всіх, хто зі мною, і давайте будемо разом до кінця. Чекаю вашої підтримки, нових підписчиків і плідної співпраці. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я буду дуже задоволена і дуже вдячна вам за це. Друзі, вчора тільки обірвала троянду і знову цвіте. Прийшла знову зривати. Сьогодні знову лишу, щоб повилазили жучки-комашки. І завтра знову перетру з цукром. І будемо взимку згадувати літо. Вирішила сьогодні висадити цвіти, квіти на вулиці. Та й відразу вирішила і просапати. Так що просапала, зараз повиношу квіти. Що буду садити, покажу вам. Друзі, посадила тут петунійки в ряд. До речі, ті ґрунтопокривні рослинки, які ми висаджували з вами разом навесні, поприймалися, але не знаю, якщо така спека буде, дождя не буде, то воно все позасихає. Зараз буду поливати ці, може трошки полию ці. Коренева гарна, але петунії взагалі не відповідають. Тому написано біла, там така, написано синій водопад, там світла. Ну, не брала насіння в кошику, більш не рекомендую. Минулому році я так не звернула уваги, зійшло та й зійшло, ну, задоволена була, що посходило гарно, але геть не те. Ну і ось посадила мирабіліс. Один, другий, і там ще на тій стороні. Тут я вже висадила все, бачите.
Тут ще один мирабіліс, воно, коло трояндочки. Тут петунійки. Тут ще буду висаджувати. Коренева гарна, друзі. Зараз покажу вам. Ось. Коренева супер, але не те. Зараз подивимося, тут що написано. Синій водопад. Ну, не синій точно, наскільки я розумію. Ось теж синій водопад. Дивіться. Ну, маємо, що маємо. Так що ще ще ці висаджу. Так, розклала їх. Зараз скоренько, бо вже сонечко сідає. Тут ще в мене ось одна, один мирабеліс. І дивіться, це трояндочка із тих, що я виписувала. Вже показала колір. Не знаю, наскільки видно. Ось така. Ну, зараз вона світліша, трошки темніша. Така вона. Ось так. І восени висаджувала тут гібіскус деревовидний, то поприймалися. І вже розквів у мене півонія така. Це перший рік вона квітує, тут і риси такі. І ця, я не пам'ятаю, як зветься, я її викорчовувала, ще десь лишилося воно таке, що потім не можна вивезти. І вже починає квітнути ґрунтопокривна трояндочка. Ще мало, але вже є. Тут висадила, зараз полью, і буде у нас краса. Ось так. Ось типу зорепад, але це взагалі, здається, чи біла, чи синій водопад. Ну, взагалі не, не відповідає нічого. Друзі, вже жовта трояндочка моя розквітла. Е, можна було б її підв'язати, зробити щось, але вона, бачите, якось передвигається то туди, то сюди, то не знаю. Поки що так. І ось тут приготувала місце для люпина. Тут коло доріжки один. Ось біла, я вже показувала, розпускається трояндочка. Приготувала тут ось люпини ще. І тут. В цьому квітничку. Ось один тут і один тут.
Один тут ще висаджу і один ось тут ще приготувала. Ну, ще лишилися вже на сьогодні все. А там буду дивитися, коли буде час, то повисаджую інше. Теж треба поливати, дождя треба, це прямо край. Але що ти зробиш, як немає. І ось теж півонія цвіте, теж перший рік. Так що дещо в мене тільки перший рік квітує. Ну, а на цьому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за підписки, дякую за вподобайки, за коментарі, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей, пока.